Як зрозуміти, ви живете життям вашої мрії чи навпаки, ви живете життям нав'язаних мрій іншими? І найголовніше і найважливіше, що може в цьому допомогти, таким індикатором буде ваш стан. Ви прокидаєтеся вранці з радістю, у вас є рівень енергії, ви дуже раді і дуже щасливі, коли ви займаєтеся своєю справою, коли ви допомагаєте іншим людям, або, можливо, ви можете максимально реалізовувати свій потенціал. А можливо, у вас є якась мрія, яка стоїть на поличці, і вам би дуже хотілося її реалізувати. І ви думаєте, що у вас вже недостатньо часу, недостатньо енергії, вже не той вік, вже не ті умови, звичайно ж. І для нас це буде найважливішим індикатором. Ми будемо розуміти рівень вашого щастя і рівень вашої наповненості.